455 кінських сил потужності, 4,9 секунди від нуля до сотні. Це всього-навсього на 0,8 секунди більше, ніж у Porsche 911 Carrera. Але у німецького спорткара максималка 294 км за годину, а тут більш ніж на сотню менше. Та й не дивно, це шведський кросовер. Цифри вражають, але чи вразить мене Volvo XC60 у версії plug-in гібрид, який з погляду середньої зарплати в Україні, яка становить, до речі, 21 473 гривні, коштує ну космічно дорого? Полетіли, поговоримо. Я згадав, що в мене з XC60 була така своя історія. Це був рік 17-й, 18-й, якраз з'явилось друге покоління 60-ки. І мені тоді ще такому молодому, наївному сниться прекрасний сон, як я так скромно, без пафосу, заховавши в гаражі, дарую батькам нове авто. Вгадайте, якої моделі? Погодьтесь, було б дивно, якби я зараз назвав якийсь інший автомобіль, а не Volvo XC60. Але це насправді було щось незрозуміле для мене, тому що в мене в сім'ї ніколи не звучав бренд Volvo. Ну, максимум Volvo модель 850, який чомусь так сильно подобався нам з татом, а мама його постійно називала сараєм на колесах. Тоді я був молодим, наївним, таким, можна сказати, зеленим. Я не знімав ютуби, не тестував нові автомобілі і, відверто кажучи, на дуже багато авто дивився дуже стереотипно. А стереотип був такий, що Volvo – це автомобілі для старшого покоління. Зараз я себе, до речі, теж дідом не вважаю, але з досвідом, з протестованими машинами я зрозумів, що цей стереотип – це абсолютно повна дурниця. А після тесту електричного X30, який на даний час є, напевно, моїм фаворитом у світі електромобілів в принципі, я зрозумів, що у шведського бренду є свій такий свіжий яскравий вектор розвитку, який неможливо не помітити. Мені, до речі, дісталась уже рестайлінгова версія 60-ки, тому що в 25-му році вона трішечки змінилась, що давно вже пора, враховуючи, що вона на конвеєрі з 17-го року. Ну, як бачите, вона колосально відрізняється від попередника. Ну, ось, бачили, решітка нова. Та ні, я жартую. Насправді є велика кількість невеликих змін. Взагалі довго думав, що сказати про дизайн, бо якось слова класичний, стриманий, елегантний, витончений, які чудово насправді підходять для цього автомобіля, наче приїлись і використовуються де треба і де не треба. Та й хотілося якось глибше описати свою думку. Та я довго не міг підібрати слово, аж поки... Та, мам, я самодостатній чоловік, але можеш мені, будь ласка, 300 гривень на мобільний закинути, бо Все в криптовалюті зараз, нема вільних грошей. Точно, слово «самодостатній» ідеально підходить для розповіді про зовнішність XC60, тому що це той випадок, коли сюди не хочеться лізти своїми руками, запчастинами з Аліекспреса чи якимось додатковим тюнінгом. Бо попереду є виразна світлодіодна оптика у топовій версії, впізнавана концепція, поєднання кольорів, матеріалів. В профіль знайомий силует класичного кросовера довжиною 4708 мм із заявленим кліренсом у 205. Позаду простота та зрозумілість з оновленими задніми ліхтарями, форму яких ви точно не сплутаєте з іншими автомобілями. На завершення розповіді про дизайн хочеться сказати, що XC60 не виглядає зухвалим, як це часто намагаються робити конкуренти, до прикладу, в BMW чи Audi. Взагалі, свої думки з приводу зовнішності Volvo і XC60, зокрема, я чекаю в коментарях, і одразу не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатись на канал, натиснувши дзвіночок, щоб отримати сповіщення про новий контент, якого скоро ще більше з'являтиметься на каналі. Ну ось так, поклавши руку на серце, скажіть собі, що ви б могли повірити, побачивши цю машину на вулиці, що під ось цим велетенським капотом ховається силова установка, яка по потужності еквівалентна спорткарам. Ми маємо дволітровий турбомотор на 310 кінських сил, плюс електромотор, який видає у нас 145 кінських сил потужності. Сумарно 455. І це вже перевірена силова установка, тому що вона встановлювалась і на дорестайлінгових версіях, і, як показує практика, гарно себе зарекомендувала. Єдиний момент і єдине питання, яке у мене виникає, це з точки зору рентабельності покупки саме плагін гібридної версії, але про це ми обов'язково поговоримо ще трішки пізніше по відео. В XC60 пневматична підвіска. Відверто кажучи, шальки терезів переважують на комфорт, але при цьому машина гарно тримається в поворотах, ну реально на достойному рівні. Вона гарно тримає дугу повороту, так, трішки завалюється, але ну це нормально для комфортного автомобіля. Тим не менше, скажу вам так, що мої знайомі, які стереотипно мислили про Volvo як автомобілі, які прям такі супервальяжні, суперм'які, такі дивани на колесах, вперше проїхавшись на XC60 та XC90, дуже-дуже сильно здивувались. Взагалі скажу, що ось ця платформа теперішня, модульна, яка використовується на XC60, XC90 і називається SPA, ну прям дуже класно збалансована. Ну, як на мене, це 9 з 10. Також хочеться відзначити ефективні, інтуїтивні і зрозумілі гальма. Я не намагався відгальмовуватись багато разів з максимальної швидкості, перевіряти, де межа їхньої витривалості, але в повсякденній експлуатації, навіть за динамічної їзди, вони справляються на всі 100%.
А тепер уявіть, що весь цей потенціал потужності розгону до сотні обмежують максимальною швидкістю у 180 км за годину. Можна сказати, що це дуже мало, але виникає питання, пункт перший, де цей весь потенціал максималки застосовувати, а пункт другий, ну відверто, Volvo є пропагандистом трішечки інших цінностей, ніж просто тупо покласти стрілку на спідометрі. Завдання Volvo робити автомобілі максимально безпечними, комфортними та затишними для вас та ваших пасажирів. І мені здається, це їм максимально вдається. Якщо ж ви хочете зекономити при покупці автомобіля, ви можете обрати для себе дволітровий бензиновий турбоваріант, але не плагін гібрид, як у нас, а з системою м'якого гібриду на так само пристойні 250 кінських сил. Але ж при цьому ви втратите можливість подолати 100 кілометрів суто на електриці, які реалізовані в плагін гібриді за рахунок насправді немаленької батареї ємністю у 19 кВт годин. І додайте сюди той факт, що тут паливний бак на 71 літр, і в принципі можна собі уявити, що на цій машині можна зганяти в Карпати і назад на одному заряді і на одному баку палива. Але не все так просто. Потужний двигун потребує потужного захисту. Це Castrol Edge 0W20V, що підходить для бензинових, дизельних та гібридних автомобілів і розроблений відповідно до останніх специфікацій, що вимагаються сучасними двигунами, де виробник автомобіля рекомендує мастило ACEA C5 0W20. Castrol Edge 0W20V схвалено для використання в автомобілях Volvo, які потребують мастила специфікації Volvo VCC RBS 0 2AE 0W20. І так як мною було прийнято рішення показати, як ця машина виглядає на природі, одразу відкрию налаштування автомобіля і покажу вам, що у нас тут в налаштуваннях їзди є декілька варіантів, серед яких можна обрати. І тут у нас є режим оффроад, який зараз підніме нашу пневматичну підвіску, і ми зможемо спокійно виїхати. Ну, оффроадом я це точно не назву, бо тут і легкові машини проїжджають, але повірте, цей колір настільки пасує ось цьому осінньо-зимовому лісу, що не поїхати туди я просто собі не можу дозволити. Ну, погодьтесь, на такій локації, на березі озера, на піднятій пневмі виглядає дуже вайбово. І тут насправді такий спокій, тиша і затишок, які у мене асоціюються насправді після цього тижневого тесту із XC60. Але перед тим, як перейти до інтер'єру, перейти до саме того рівня комфорту, який забезпечує цей шведський кросовер, я хотів розповісти вам про комплектації. Про ціни ми згадаємо уже в кінці, але вам варто знати, що автомобіль доступний в Україні у випадку з варіантом м'якого гібриду в трьох комплектаціях. Це Core, Plus і Ultra. Якщо ми говоримо про плагін гібрид, то це тільки дві топових комплектації Plus і Ultra. Але ж ви розумієте, що з такою машиною базова комплектація – це не штамповані диски, чорні дверні ручки і чорні накладки на дзеркалах. Це все одно певний рівень комфорту і насправді для Volvo високий рівень цифрового електронного оснащення. І тут варто ще додати, що незважаючи на той факт, що є комплектація Core, яка простіша, але там є багато фішок по типу безпровідної зарядки і інших дрібниць, які часто в брендів є додатковою опцією за додаткові кошти навіть в топі. Тому це прекрасно, але в нас на тесті топовий плагін гібрид у версії Ultra. Коштує він дуже великих грошей як для автомобіля в Україні загалом, але як для того, що цей автомобіль вам дає, мені здається, абсолютно адекватний і відповідний цінник. Про це будемо ще далі окремо говорити. Так от, давайте не воду лити, а зрештою перейдемо до салону. І тут я можу сказати, що концепція інтер'єру повністю відповідає концепції Volvo загалом, тому що салон, як ви можете помітити навіть з першого погляду, він зроблений у стилістиці бренду, яка вже підтримується досить довгий проміжок часу, не без інноваційних для компанії рішень. Про них ми обов'язково будемо поступово говорити, але зараз вам скажу перше враження, коли я сів в цей автомобіль, це наче опинився вдома на комфортному дивані і відчув ось цей такий спокій внутрішній, і одразу захотілося в далеку мандрівку. Я не знаю, це прямо те, з чим в мене тепер, напевно, асоціюватиметься модельний ряд Volvo. Дуже зручні сидіння з масажем, з підігрівом, з вентиляцією, і водійське, і пасажирське. Надзвичайно хороші з точки зору ергономіки, впевнений, що на великих дистанціях буде дуже зручно. Та й, в принципі, ергономіка салону продумана на дуже високому рівні. Дивіться, що я вам скажу. Коли ти купуєш дорогий автомобіль з салону, одним із найважливіших пунктів є твої відчуття всередині від матеріалів, які тебе оточують, тому що це те, з чим ти безпосередньо взаємодієш кожного дня, чого ти постійно торкаєшся, що ти бачиш, що ти чуєш. І тут до Volvo абсолютно ніяких питань немає, тому що хороші матеріали, м'який пластик, там, де використовується пластик, шкіра, плюс поєднання з білим деревом, цими хромованими окантовками, виглядає, як на мене, естетично, гарно продумано, гарно деталізовано, дуже красиве кермо, двокольорове. От, наприклад, дерев'яне кермо мені ніколи не подобалось в жодному автомобілі. А ось двокольорова концепція прям Єдине, що, звичайно, доглядати за білою шкірою доведеться, але, ну, хочеш їздити красиво, вмій за це і платити. Тут варто сказати, що мені подобається той факт, що в деяких місцях вирішили використати все ж таки пластик, а не шкіру. До прикладу, центральна консоль. Ви можете помітити, що вона не шкіряна, і це зручно саме з практичної точки зору, бо ви ж розумієте, що біла шкіра буде ось тут по краях затиратись дуже сильно, і тут справа навіть не в якомусь детейлінгу, а в тому, що вона буде просто затиратися до подряпин, які відновлювати буде вже дуже складно. Класна ергономіка, дуже висока центральна консоль, зручний підлокітник, зручний підлокітник на дверях, хороша оглядовість. І загалом я ж кажу, що от від Volvo у мене відчуття за рахунок ще цього білого салону, такого великого простору, якогось домашнього затишку і бажання посадити сюди всю сім'ю чи друзів і махнути кудись далеко, або не менш кайфово просто сісти після важкого робочого дня, включити собі приємну музичку, про яку ми ще теж зараз згадаємо, і морально відпочити. Ну, для кого як, а для мене от саме комфортні поїздки – це один із таких способів реально головою відпочити і отримати якогось трошки натхнення і спокою, який насправді дуже важливий і в наш час, та і загалом. Давайте тепер поговоримо про електронну частину, тому що це насправді цікавий пункт у Volvo. Значить, водій перед собою бачить цифрову панель приладів, зручна, проста, зрозуміла, не переобтяжена якимись зайвими символами. Вся необхідна інформація у вас завжди під рукою, плюс на кермі у вас є можливість, до прикладу, вимкнути карту, яка тут доступна, до речі, як бачите по напису гугловська. Є у вас спідометр водночас і звичайний цифровий, і пародія на аналоговий. Ну, тобто нічого зайвого, все так просто, лаконічно в стилі Volvo. На центральній частині ви бачите якраз одну із важливих змін сучасних Volvo, це те, що з'явилися такі великі дисплеї. І тут у мене до них двояке відношення, тому що раніше дисплей був менший, але він був наче інтегрований в панель приладів. Цей виглядає з одного боку, наче сучасний і трендово, а з другого, якщо ви пересідаєте з старих Volvo, вам здається, що це наче якась довстановлена мультимедійна система, якої тут в стоці не було. Тут варто сказати, що у Volvo своя архітектура і екосистема створення мультимедійних систем, тому що у нас є і Apple CarPlay, і Android Auto, але по факту ця вся система працює на основі Google. Тобто формально це можна вважати таким собі гугловським планшетом. Тобто у вас вже є заводські встановлені Google карти, гугловські додатки, Google Асистент. Це певною мірою зручно, але коли ти пересідаєш із інших автомобілів, до цього треба звикнути. Як і звикнути до того моменту, що, до прикладу, CarPlay тут у нас Провідний. Можете хейтити за це машину в коментарях, але я розумію, що тут все побудовано таким чином, що якщо ви власник цього автомобіля, є висока ймовірність, що вам той CarPlay, в принципі, не особливо буде той потрібен. Але якщо є власники таких машин, поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Гарно продумана система з точки зору зручності, інтуїтивна, проста. Знизу у нас залишається стандартна панель для керування клімат-контролем. Можемо переходити в налаштування автомобіля. Все насправді під рукою, працює швидко. Мені дуже подобається, ви знаєте це з усіх відео, коли в налаштуваннях у нас використовуються картинки саме з автомобілем, в якому ми сидимо. Ну, класно. Тут насправді інтуїтивно, зрозуміло, все, що стосується їзди, все, що стосується салону, все можна змінити. І ось тут дуже цікавий пункт – це звук, тому що, як ви можете побачити, на наших колонках у нас написана назва Bowers and Wilkins. Супер аудіосистема, насправді, фантастично звучить. Можливо, не вистачає якогось такого жорсткого басу, якщо ви любите слухати якусь електронну музику, але для спокійних мелодій, для якогось року, ну прям дуже кайфово. Я насправді назвав би цю аудіосистему однією із найкращих, які я чув в автомобілях, в принципі. Ну, плюс, при бажанні ви все можете доналаштовувати під себе. Тому я можу сказати, що попри всю стриманість, класичність, з точки зору цифрової, Volvo відповідає всім теперішнім стандартам і, мені здається, зможе задовольнити навіть найбільш такого вимогливого покупця. Так, у мене до вас ще одне питання, про яке я забув. У нас тут на центральній консолі, поруч із цим красивим декоративним деревом, який закриває підстаканники, знаходиться важіль перемикання передач. Він зроблений в ось такому кришталевому форматі, це не новинка для автомобілів загалом, але я чув про нього неоднозначні відгуки, тому що комусь він подобається, як до прикладу мені, бо мені здається, що в концепції з салоном він виглядає прикольно. А хтось каже, що це нагадує ось ті такі накладки з трояндочкою в «Жигулях» на таких довгих важелях перемикання механічної коробки. Якої думки дотримуєтесь ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях і заодно не забудьте поставити лайк під цим відео, взагалі написати пару слів в коментах для того, щоб наш контент просувався вгору. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, тому що ми вже так близько до позначки в 30 тисяч, що хотілося б уже до неї таки дотягнутися. Другий ряд став першопричиною того, щоб задуматись над тим, що А якби я купував Volvo, куди б я дивився, на XC60 чи все-таки на xc90? І мій вибір би впав на більшу машину, тому що мій зріст 1,90 м, відповідно, позаду мене, для того, щоб комфортно розміститися, треба мати чималенько запасу по довжині. В даному випадку я, сівши, торкаюсь легенько колінами до спинки переднього сидіння, але їхати насправді можна і цілком комфортно. Тобто, в принципі, тут запас по місцю такий самий, як і в Q5 або в bmw x3. Я не можу сказати, що хтось з них був би фаворитом. Зручно, хороша посадка, хороше сидіння, м'яке. Можливо, мені хотілося, щоб підлога була трішечки нижчою, тому що досить високо коліна, але знову ж таки це проблема ще й із моїм зростом. В такому автомобілі мені не вистачає шторок для задніх пасажирів. Не знаю, можливо, вони є як додаткова опція. Хто знає, поділіться, будь ласка, інформацією. А так, ну, як на мене, дуже комфортно. Дефлектори у нас виведені на стійки, тому на центральній консолі все чисто. Але тунель такої висоти, що три пасажири тут точно не сяде. У багажнику у нас, до речі, 613 літрів об'єму. Все оброблено м'якими матеріалами. Є сіточка ось тут ліворуч для того, щоб можна було скласти речі і вони не літали. Гачки на місці, ліхтарики на місці. Є кнопка для опускання та підйому пневми для зручності завантаження. І тут найцікавіше, насправді, під підлогою, бо на перший погляд тут лише органайзер, для того, щоб ви сюди склали якусь там необхідну дрібницю, але достатньо відкрити підлогу далі. І тут дивіться, скільки цікавого. По-перше, ви бачите 12-вольтовий акумулятор, який слугує там для запуску автомобіля, для всіх таких базових, назвемо це, потреб. Також додаткові органайзери і балони. Дуже б хотілося, щоб це були балони з азотом, для того, щоб ця машина могла ще швидше прискорюватись. Але ні, це балони для пневматичної підвіски. Відповідно, ні запаски, ні докатки у вас немає і бути не може. Але є компресор і набір для швидкої ліквідації проколів. Знову ж таки, це стандартна концепція на теперішній момент часу. Ми її дуже багато де зустрічали, і це вже норма. Ще один з пунктів, який мене дуже сильно потішив в XC60, це шумоізоляція. Це реально слабинка у дуже великої кількості автомобільних брендів. Тут все на дуже достойному рівні, подвійні склопакети, хороша шумоізоляція арок. Ну, прям на такому автомобілі хочеться виїхати на трасу і гайнути в якусь дуже-дуже далеку мандрівку. Та й загалом відчуття на ходу з точки зору ергономіки, з точки зору оглядовості. Ну, це відчуття як від автомобіля преміум сегменту. Тут ти більше нічого не можеш сказати.
За заявленими характеристиками, в деяких режимах плагін-гібридний XC60 має споживати чуть більше, ніж 3 літри пального. Значить, я спробував абсолютно різні режими. Це було пов'язано реально з інтересом, тому що коли я взяв автомобіль, у нас була повністю заряджена акумуляторна батарея, повний бак, я катався по місту, і у мене вийшла середня витрата біля 6,5 літрів на 100 кілометрів в спокійному, ну такому досить спокійному режимі. Після цього у мене сіла акумуляторна батарея, і я вирішив потестувати, скільки цей автомобіль буде споживати у випадку, якщо у вас не вдалося зарядитися, і наскільки в такому випадку цей автомобіль стане вам невигідним. Тут я насправді приємно здивувався, тому що при висадженій повністю електричній батареї машина мені показувала середню витрату в експлуатації по місту десь порядка 11-11,5 літрів на сотню в спокійному режимі. І якщо натискати з світлофорів, використовуючи потенціал цього дикого монстра по потужності, у мене виходило десь біля 15 літрів, але знову ж таки, це в максимально неекономному режимі. Ну, я думаю, що якщо вже прямо постаратися, то 16-17 літрів при посадженій батарейці ви можете отримати, але це вже педаль в підлогу, і це зовсім не той режим, в якому зазвичай експлуатуються такі авто. Які витрати на ваших плагін-гібридах, поділіться в коментарях, і ще цікаво, які витрати у автомобілів з м'яким гібридом, тому власники, якщо маєте таку можливість, обов'язково поділіться, тому що потенційним покупцям це буде дуже цікаво знати. Ще декілька слів про безпеку хотілося б додати в XC60. Ну, ви ж розумієте, що у Volvo завжди це пріоритет номер один, тому XC60 оснащений величезною кількістю передових функцій. Я не беру до уваги якісь базові систему контролю смуги чи датчики мертвих зон. Тут є система попередження і убезпечення від зіткнень. Машина може вас і попередити звуковим сигналом, і відгальмуватися, якщо це потрібно. Плюс є дуже цікавий функціонал, якого немає в інших авто. В меню, в мультимедійній системі ви можете налаштувати, як автомобіль має реагувати в тій чи іншій ситуації. До прикладу, це стосується системи контролю смуги. Автомобіль може або сам скоригувати траєкторію і вирівнятись, або просто попередити вас сигналом та вібрацією на кермі. Це дуже зручно, тому що в деяких автомобілів ці системи працюють тільки якимось однозначним і не завжди найкращим чином, який змінити неможливо.
Фух, ну що, час переходити до пункту, за який найбільше завжди лиється хейту в коментарях про будь-який автомобіль будь-якого цінового сегменту. Що по цифрах? Якщо ми говоримо про м'який гібрид, то його найпростіша версія стартує із позначки в близько 2,5 мільйонів гривень, топова комплектація біля 3. Плагін, як у нас, може бути доступний уже починаючи з бюджету біля 3 мільйонів гривень. Топова комплектація Ультра від 3,5, але я спробував в конфігураторі накидати свій ідеальний варіант, а це, ви знаєте, завжди з допами по максимуму, вийшла цифра порядка 4 мільйонів гривень, що там приблизно 95 тисяч доларів. Ну тут дивіться, тут найбільше питання, яке мене цікавить, це чи є сенс в такому випадку купувати менший XC60, якщо плюс-мінус в цій ціні буде грати вже і XC90. Свої думки напишіть в коментарях, але на даний час я бачу тенденцію, що XC90 все ж таки зустрічається частіше. Хоча обидва автомобілі, як на мене, дуже цікаві, і якщо поставити логічне запитання, як я думаю, чи відповідає цей автомобіль заявленому бюджету, ну мені здається так. Що б я не сказав в цьому випадку, можна написати, що ти не правий і він має коштувати 50-60 тисяч доларів. Але повірте, якщо ви сядете за його кермо, проїдетесь, зрозумієте його технологічність, безпеку, якість цього, що вас оточує, питань у вас не виникне. Просто, якщо цікаво, сходіть на тест-драйв і самі все зрозумієте. А ми переходимо, напевно, підбивати підсумки. Хочеш, буду комфортним м'яким міським жителем. Хочеш, можеш підняти пневматичну підвіску і виїхати на природу. Якщо захочеш, просто поміняй режим на Polestar, який дасть максимальну динаміку, і я дам тобі емоцію від водіння. Ось так, напевно, я хотів би завершити відео про XC60. Дуже різносторонній автомобіль, при цьому в дуже такій простій, прагматичній, стриманій обгорці, яку так часто люди, ну не знаю, помилково чи стереотипно називають автомобілем для старшого покоління, але мені 27, і я дуже сильно кайфанув від цієї машини. І бажаю вам кайфувати від своїх автомобілів. Зараз подякую, що додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!